Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Молимося за нашу перемогу, за справедливий мир і за вигнання внутрішнього і зовнішнього ворога і супротивника. У 20-ту неділю після П'ятидесятниці читається послання святого апостола Павла до Галатів, перший розділ, 11 і 19 вірші. Отже, що нам пише апостол? «Сповіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яке я благовістив, не є людське». Дуже важливий момент. Саме слово «Євангеліє», <clears throat> так, це є благовістка. І тому тут Євангеліє, яке я вам благовістив, благовість, яку я вам благовістив. Євангеліє, яким я вас євангелізував. Можемо так говорити, так, в перекладі. Отже, <clears throat> ця благовістка йде не від людини, не від людського осмислення, не від людського розуміння, а від Бога. Тобто Євангеліє не є людське. І саме тому Євангеліє – це є те, з чим ми постійно повинні звірятися. Це камертон. Як хор не може працювати без камертону, він не буде гармонійно співати. Так і людина не може гармонійно жити, якщо вона не буде себе сама євангелізувати, сама собі доносити благовістку через читання Святого Писання і через звірку з Святим Писанням. Отже, Євангеліє не людське. Яке ж воно? Бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Отже, апостол Павло свідчить нам про те, що Євангеліє він прийняв не від людей, не від інших апостолів, так, а від самого Ісуса Христа. І тому Євангеліє є боголюдське. Так як Ісус Христос є істинний Бог і істинна людина, так і Євангеліє є боголюдське, пам'ятаємо це завжди. Не просто Боже, бо дехто може і, власне, і аргументовано сказати, ну, Бог звістив нам, а який це стосунок має до нас? Бог далеко десь там. Ні, ось Він, Ісус Христос, втілений Бог, істинний Бог і істинна людина. Тому Євангеліє боголюдське, откровення, дане від Бога для людини, почерез людину. Наступне. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу та руйнував її.
Апостол Павло знову ж звертається до історії свого навернення. Він не цурається того, що він не був одразу християнином. Він не цурається того, що він навіть був гонителем церкви. Але він про це говорить смиренно, як констатуючи факт. Так, я був гонителем, так, я гнав церкву, але я став вашим апостолом. Це дуже важливо також. Не біємося визнати те, ким ми були. Адже, як Господь каже, що лікаря потребують не здорові, але хворі. Але щоб почати лікуватися, треба визнати свою хворобу. І тому апостол каже, я був гонителем церкви, я руйнував церкву. Це мій, але він каже, попередній спосіб життя. Це вже не теперішній мій спосіб життя. Тому, як кажуть в народі, що за одного битого сім небитих дають. Блажена людина, яка, помиляючись, яка роблячи погані вчинки, яка, руйнуючи Боже творіння, навертається до Бога і починає творити Боже. І так як апостол Павло був гонителем церкви, а став апостолом народів. Тобто порівняти навіть кількість людей, які постраждали від його гонінь, з тими, кого він привів до Христа, це порядки, різниця між тими, хто страждали і кого він навернув. Тому інколи Господь може попускати нам такий період становлення, період навернення, коли ми можемо бути противниками, гонителями, але потім ми стаємо Божими проповідниками, провідниками. І я навіть свого досвіду знаю, бо я працював колись і в комсомолі, був завором райкому комсомолу, і працював в райвиконкомі, був за відділом молоді і спорту, релігійної громадської організації. І мені до сьогодні дорікають, хоча той період мого життя – це 2 роки життя, а зараз вже 30 років священства. Я пригадую, коли мені дорікали про те, а ти був таким, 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 а ти навернувся, а тепер таким ти переодягнувся. Так, ні, я казав завжди, ні, я навернувся. Я навернувся, і, може, так трохи десь, може, так жорстковато говорив, я кажу, що так, я був там, але я є тут, а ви там не були і тут не є. Це дуже важливо. Не те, ким ти був, ким ти є сьогодні. Бо для нас важливий шлях, який ми проходимо. Це шлях нашого навернення і шлях нашого свідчення про Бога. Буває навпаки, як Юда, який був з Христом, але в кінці зрікся. Тому краще бути гонителем і стати Христовим, і постраждати за Христа, ніж бути Христовим, а в кінці зректися Христа. Апостол далі пише: «І перевершував я у своєму юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань». Отже, апостол Павло пише про те, що він перевершував своїх, тих, хто був з ним, своїх ровесників, перевершував у юдействі, в надмірному В надмірному такому виконанні всіх заповідей юдейських, в гонінні на інших людей, вбивстві інших людей заради Ісуса, заради нібито віри давньої єврейської, так, насупротив Ісуса Христа. Тому він каже, будучи надмірним ревнителем. Дуже важливе свідчення. Нам треба бути ревнителями, але не вбивати ближніх заради Бога. Найгірше – це релігійний фанатизм. Релігійний фанатизм – це найгірше. Це люди, які вбивають інших, прикриваючись Богом. Це дуже небезпечно насправді. Тому що нібито з одного боку говоримо про Бога, але якщо ми зневажаємо життя людини, якщо ми зневажаємо її здоров'я, якщо ми зневажаємо її волю, принижуючи її, руйнуючи, навіть вбиваючи її, то чи Богові ми служимо? Подумаємо про це. Наступне. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю благоволив відкрити в мені Сина свого, щоб я благовістив його язичникам, я не став тоді ж радитися з плоттю і кров'ю, і пішов у Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене, а пішов до Аравії і знову повернувся в Дамаск. Таких три вірші, так? Отже, апостол Павло каже про те, що Бог обрав його від утроби його матері. В Бога про кожного з нас є свій промисел, і цей промисел полягає в тому, щоб ми навернулися до нього. Кожного з нас. Далі. Він не тільки обрав від утроби матері, але й покликав благодаттю своєю. Благодать – це як дар. Господь кличе нас не тому, що ми чимось заслужили, чи ми викупили це. Ні. Нас просто обдаровано. Нам подаровано цю благодать навернення, благодать апостольства, благодать благовіщення Господнього. І що ж Господь своєю благодаттю зволив? Благоволив відкрити в мені Сина свого. Важливо. Є такий вислів, коли люди кажуть, я маю Бога. Це неправда. Більшість людей, які говорять ці слова, насправді не є такими. Вони Бога ще не мають. Бог є в них, але це не від них залежить. Бог є в людині апріорі. Бог є в кожному з нас з часу нашого створення, бо ми його образ і його подоба. Але ми можемо Бога прийняти чи не прийняти. Якщо ми його приймаємо, Бога ми приймаємо, так? То це прийняття Бога, це і є, як каже апостол Павло, Благовоління Боже. Господь відкриває Сина Свого в нас. І тоді, коли ми відкрили в собі Сина Божого, коли ми почали з Ним іти, коли ми пішли на Голгофу життєву, коли ми наслідуємо Його, тоді можемо сказати: я маю Бога. До того часу ми маємо казати: Бог в мені є. І тому, дорогі брати і сестри, не спішімося до цих слів, бо насправді ми не знаємо, чи ми маємо Бога. І не так просто мати в собі Бога. Набагато простіше жити просто, коли Він є в нас, а ми вже то слухаємо Його, то не слухаємо. Для чого ж Господь відкрив в апостолу Павлові Сина Свого? Як він пише, щоб я благовістив його язичникам. Ось для чого відкривається Бог. Бог відкриває себе в нас для того, щоб ми його благовістили. Бог бачить голограмно все, що відбувається. І Він бачить той момент, коли людина може, прийнявши його, відкривши в собі його, почати благовістити іншим людям, починаючи від найближчих до найдальших. І в цьому наше апостольство. І тоді апостол пише: «Я не став тоді ж радитися з плоттю і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене». Отже, приймаючи Боже откровення, апостол не звіряється з людською природою. Взагалі, людська природа і Боже откровення, вони дуже так важкувато між собою контактують. І якщо ми хочемо осмислити людським розумом те, що ті откровення, які даються нам Духом Святим, в нас це, як правило, не вийде. І тут якраз повинна працювати наша віра і наша довіра до Бога. Коли ми приймаємо від Бога те, що Він нам дає, не звіряючись з людським досвідом, з людським розумінням, з людською уявою про це, ні. Ми приймаємо це. Все, Господи, я прийняв Тебе. Ти до мене торкнувся в той спосіб, який Ти вибрав, в той спосіб, який я був здатний Тебе прийняти. І я приймаю це. Але я не раджуся з людьми. Це відбувається в інтимі мого серця. І тому апостол каже, я не радився ні з ким. Так, ні з ким з тих, хто стали від мене раніше апостолами, а пішов до Аравії і знову повернувся до Дамаска. Апостол Павло пішов до Аравії, ми знаємо, що він там ніс подвиг, молитви 14 років, а потім вернувся до Дамаску. І оцей подвиг молитви, це усамітнення, це і був той час, коли насправді апостол Павло приймав Христа в своє серце, коли він жив з ним.
Читаємо наступний вірш, 18. Потім, через 3 роки, пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів 15. Все-таки, після того досвіду прожитого в пустелі, апостол Павло йде в Єрусалим, йде до Петра, звіритися з ним, звіритися з тим досвідом духовним, який він набув. І пробуває в нього 15 днів, тільки 2 тижні, для того, щоб проговорити. Власне, це є момент звірки, тому нам час від часу в нашому духовному досвіді важливо звірятися з духовицями, яким ми довіряємо, на яких можемо покластися, і досвід яких для нас є важливим. І читаємо наступний, останній в сьогоднішньому читанні вірш. Іншого з апостолів не бачив нікого, тільки Якова, брата Господнього. Отже, апостол Павло фактично свідчить про те, що він бачив тільки двох апостолів – Петра і Якова. Ми знаємо, що Яків, брат Господній, це перший єпископ Єрусалиму, перший патріарх Єрусалиму, якого було вбито в 51 році. І це перший єпископ-мученик за Ісуса Христа. І апостол Павло так і каже, крім Петра і Якова нікого більше і не бачив з апостолів, але став головним, одним з первоверховних апостолів, разом з апостолом Петром. І тому про що це нам говорить? Про те, що Господь працює з нами не тільки через інших людей, але і напряму, як це сталося з апостолом Павлом. І Господь дав Павлові откровення, які він міг уже прийняти. Господь є серцевідцем, Він знає, Він відає наше серце, Він знає, що нам можна дати, в який спосіб, в якій кількості. І тому духовне життя – це є такий момент довіри, коли ми повністю довіряємо Богові і приймаємо від Нього всі Його дари. Дари, які не потребують звірки земної, які тільки потім підтверджуються земним досвідом. І пам'ятаємо про Святе Писання, яке ми сьогодні чули, про те, що це не є людське Писання, це є боголюдське Писання. І кожне слово Святого Писання, воно є боголюдське, Богом дане для людини через людину. Тому пізнаваємо Святе Писання, читаємо його, обмірковуємо, приймаємо, пропускаємо через себе, проживаємо його. І це такий хороший засіб і спосіб для того, щоб нам вернутися назад до Бога, до єдності з Ним. Тому успішно нам шляху повернення назад до Бога і разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!